Козаки боролися за волю. Збройні сили України нині теж в бою. Кращі сини й доньки батьківщини наближають перемогу щогодини.
Козаки то сила й воля, не боялись лиха й болю. Військо сильне, наче грім, ворог гинув перед ними.
Тут стояли війська князі, ішли у бій козацькі стяги. Україна з давніх літ славить волю на весь світ.
Ми нащадки славних козаків, не боїмося підступних ворогів, любимо край свій, рідну Україну, бережемо її щодня і щохвилини.
Немає сили, що зламає нас і переможе, бо з нами віра, правда і слово Боже. Невпинно дух козацький землю захищає і нашим воїнам в бою допомагає.
Красивий щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Ми нащадки славних козаків, що захищають землю багато віків. Правда і воля в наших серцях, сила і мужність в наших руках.